Вітаю! З вами сьогодні PRO на Чорноморській телекомпанії і сьогодні з вами Зоя Дмитрів. Детальний аналіз законодавства України для вступу в Європейський Союз завершиться восени. Про це днями заявили в Єврокомісії. Там також повідомили, що серед держав-членів Є С існує консенсус щодо цього питання. А коментуючи блокування з боку Угорщини, зазначили, що комісія спільно з Польщею, котра головує у Є С, працює над пошуком рішень. Тим часом на рівні економік Україна та Європейський Союз продовжують налагоджувати співпрацю.
В усьому цьому ми маємо досить високий темп. Маємо великі амбіції стати членом Є С чим скоріше. І темп у нас найшвидший зі всіх країн-кандидатів, які коли-небудь прагнули стати членом Є С.
Нещодавно європейський комісар з питань розширення Марта Кос та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль спільною заявою започаткували нове ділове партнерство між Україною та Є С. Це було проголошено на бізнес-саміті Україна-Є С на початку квітня в Брюсселі. Про яке нове ділове партнерство йдеться? Як просувається процес синхронізації української та європейської економік? Які на цьому шляху є основні виклики і що роблять сторони, аби їх подолати? Про це говоримо сьогодні з нашою гостею Ольгою Драчевською, адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, бізнес-медіаторкою, засновницею та генеральною директоркою юридичної компанії «Інколанс». Вітаю, пані Ольго.
Вітаю студія, вітаю, Зоя.
Дякую, що ви сьогодні з нами в нашому етері. Бізнес-саміт у Брюсселі об'єднав понад сімсот учасників. Хто, окрім урядової делегації, представляв Україну, а саме представники яких сфер бізнесу, які країни чи інституції Європейського Союзу виявили найбільший інтерес до економічної співпраці з Україною?
Я дуже рада вашому запрошенню. Дуже хочеться поділитися такою інформаційною новиною. Я особисто була присутня на бізнес-саміті у Брюсселі, котрий відбувся одинадцятого безпосередньо квітня. Це дуже важлива подія. Це перший бізнес-саміт, котрий започаткував безпосередньо співпрацю на шляху до відбудови України післявоєнний час. Бізнес-саміт – це а, така дуже потужна кон'юнктурна одиниця, котра в собі дозволяє співпрацю між урядовими та неурядовими організаціями. Що я маю на увазі? А безпосередньо Україну представляв на бізнес-саміт це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанішина, міністр економіки, міністр екології, замісники міністрів, безпосередньо профіль, голови профільних комітетів, котрі наголошували на тому, що Україна – це Європа. Україна має бути в Європі, Україна на шляху до Європи, Україна вже подолала найбільші проблемні питання, котрі ставилися і безпосередньо до України європей-, європейцями стосовно приєднання України в європейське суспільство та в європейське життя. Тому на бізнес-саміті проголошуються безпосередньо основні наративи та основні напрямки, котрих стоїть притримуватись Україні до шляху до Європейського Союзу. Ми маємо дуже важливі такі просування. Це як економічне просування, боротьба з корупцією, економічне стимулювання, безпосередньо економічне та податкове послаблення для того, щоб безпосередньо не лише дипломатичне, а економічне було стимулювання для того, щоб в Україну не лише поверталися українські громадяни, але й були важливі інвестиційні програми, як державні, міждержавні, так і безпосередньо зону бізнесу. Що я маю на увазі? На бізнес-саміті було запрошено приблизно тисяча п'ятсот учасників. Це дуже потужна а, така спільнота, котра мала можливість безпосередньо до а, міністрів та до самого прем'єр-міністра задавати питання. Це бізнес-середовище, це безпосередньо інвестори Європейського Союзу, такі як Франція, Іспанія, а, Німеччина, Нідерланди, Голландія. Вони, а, хоч, вони бачать, що наразі це момент для економічного стимулювання та для того, щоб інвестувати в подальший розвиток України, в подальше бізнес-середовище України, щоб закріпитися на території України та працювати для економічного не лише свого зростання, а й зростання України в цілому. А, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він наголосив, що ми дуже раді безпосередньо інвесторам на території України. Ми будемо робити все безпосередньо, це відкриття нових а, технологічних парків, індустріальних парків, котрі зможуть надати можливість інвесторам працювати на території України, виготовляти свою продукцію, щоб Україна була не лише серед е, безпосередньо а, позицією для а, середовища для того, щоб вивозити свої корисні копалини, чи середовище для того, щоб вивозити свою сировину. Це була територія, на якій йде замкнутий цикл до кінцевого виробника.
Що я маю на увазі? Щоб на Україні могли люди не лише вирощувати, якщо ми маємо на увазі продукти харчування, не лише вирощувати, переробляти, а пакувати та експортувати. І щоб в Україні залишалась додана вартість, котра наразі дуже нам необхідна. Але, але є дуже великі питання, котрі були поставлені безпосередньо бізнес-середовищем. Це, по-перше, трудовий ресурс. Ми маємо наразі дуже великі питання з трудовим ресурсом на території України. Ми наразі маємо вже зрозуміти, що наших людей не вистачає не лише для економічного зростання, лише для відбудови, а й взагалі для подальшого функціонування сталої економіки як такої взагалі. Тому а, на бізнес-саміті проголошую безпосередньо ті економічні реформи, які будуть в подальшому впроваджуватися, використовуватися, щоб повертати наших людей з території Європейського Союзу, але повертати їх не примусом, а повертати їх стимулюванням. Це найголовніше, тому що наразі у наших людей, котрі виїхали з території України, є дуже велике питання. Вони знаходяться в позиції очікування, позиції страху, що їх будуть силоміць повертати на територію України, змушувати повертатись чи створювати такі економічні умови, щоб вони не могли виживати на території Європейського Союзу. Наразі ми говоримо лише про Європейський Союз, тому що саміт стосувався Європейського Союзу та України. Але прем'єр-міністр чітко наголосив та дав чітку інформацію стосовно того, що ми будемо повертати наших людей лише економічним стимулюванням, економічним реформами, а не примусом до повернення чи економічним примусом на території Європейського Союзу, що люди не зможуть проживати безпосередньо на території Європейського Союзу. Але тут також є дуже велике питання, тому що, як зазначав представник Німеччини, безпосередньо віце-прем'єр, він наголошував на тому, що наразі Німеччина надала дуже добрі економічні можливості в навч... економічні можливості для українців. Це безпосередньо навчання, соціальні пільги, медичне страхування, безпосередньо забезпечення дотаціями, безпосередньо забезпечення соціальними опціями. І наші люди вже почали адаптуватися. І а, цифри, які наголошую лише по Німеччині, стосовно того, що шістдесят п'ять відсотків працездатного населення, котре виїхало і а, знайшла тимчасовий прихисток на території Німеччини, вони вже працевлаштовані. І це а, такий великий економічний пласт, котрий в подальшому, можливо, не захоче повертатися на територію України. І для України це дуже велике питання, тому що ми розуміємо, що з понесеними нашими життєвими втратами, понесеними нашими економічними втратами, а ще якщо наші люди не будуть повертатися, є дуже велике питання стосовно можливості не лише І фізичної відбудови України. Також хочеться наголосити стосовно того, що наразі
Я хотіла запитати вас, які галузі інвестицій, да, для Європейського Союзу, країн Співдружності Європи, які найпривабливіші галузі бізнесу зараз вбачає Європа в Україні, враховуючи всі ризики, які існують зараз в Україні, один з найголовніших – це все ж таки війна.
європейці дуже оптимістично дивляться на стосовно ризиків. Вони вважають, що так, вони взагалі існують, але наразі той економічний потенціал, котрий має для Європейського Союзу Україна, він, він валідний тому можливому знищенню, котре може відбутися у зв'язку з військовим станом, у зв'язку з війною, у зв'язку з можливим знищенням. А безпосередньо наразі Україна має такий економічний потенціал в харчовій промисловості, в ай ті-промисловості, тому що ті значні прогресивні сили, котрі наразі зосереджені в Україні, та ті значні прогресивні рухи, котрі відбуваються, ті нововведення, котрі вводяться на території Європейського Союзу, є дуже такі країни, котрі наразі не досягли такого розвиненого сталого розвитку безпосередньо в ай ті-технологіях. А також хочу зазначити, як такий позитивний, на жаль, але досвід у нашої країни з використання військової техніки. Наші хлопці, наші захисники, вони опробували безпосередньо використання технологій, новітніх технологій на нашій території, на нашій землі та на своїй крові. Тому військовий потенціал наразі для території Європейського Союзу він дуже важливий, тому що європейські країни, вони розуміють, що наразі ми стикнулися з тим ворогом, котрий не при можливій при можливій неспроможності України відстояти свою територіальну цілісність, наш ворог, він буде розглядати можливість безпосередньо зазіхання на територію територіальну цілісність безпосередньо Європейського Союзу. Тому Європейський Союз, проаналізуючи ці ризики, вони розуміють, що той досвід і ті потенціал, котрий знаходиться наразі в військовій військових частинах України, той ем, людський потенціал опробування новітніх військових технологій, він є безцінний. Тому Європейський Союз наразі розглядає питання стосовно співпраці безпосередньо з військовим виробництвом, тому що е, ті технології, котрі е, впроваджені на території України, вони в подальшому будуть при можливій військовій, при можливій військовій ескалації застосовуватись на території Європейського Союзу. Тому наразі це дуже таке економічне важливе підґрунтя для співпраці, тому що ми всі розуміємо, що той ворог, з яким бореться наразі Україна, це загальнонаціональний, загальноконтинентальний та загальносвітовий ворог. На жаль.
Рішення Європейського Союзу щодо розвитку своєї військової промисловості, розбудови виробництва зброї. Чи таке рішення може Україна долучитися до нього? Чи може Україна розраховувати, що і Європа буде інвестувати в наше виробництво саме Україною зброї військової, яка так необхідна зараз сьогодні нам?
Я вважаю, що це дуже актуальне, дуже правильне питання. На жаль, ми не можемо з вами розповсюджувати повну інформацію стосовно нашого розвитку та стосовно нашого пробування, але той досвід, який набутий нашими військовими та наші новітні розробки, вони дуже цінні. Європейський Союз це розуміє, тому він буде не лише намагатися та на, наголошувати на тому, щоб Україна співпрацювала та ділилася своїм досвідом та своїми технологіями безпосередньо, котрі були опробовані, розроблені на території України.
Дякую вам за відповідь. Для бізнесу дуже важлива репутація, і про Україну дуже часто говорять. Навіть сьогодні лунала така, така заява зі сторони С Ш А з приводу того, що корупція в Україні процвітала і процвітає надалі. Чи це питання для Європи все ж таки закрите, чи має свою актуальність сьогодні в галузі розвитку інвестицій?
Європейський Союз цілісності та окремі держави взагалі, вони розуміють стосовно того, що на території України є дуже велике питання стосовно корупції. Та корупція була, та корупція, на жаль, на сьогоднішній момент в подальшому ще є, але ті кроки, котрі були зроблені безпосередньо нашими, нашими силами, вони для Європейського Союзу оцінені як значні, та Україна стоїть на шляху вирішення взагалі питання стосовно корупційної складової безпосередньо як в правоохоронних органах, так і на, у посадовців взагалі. Тому на сьогоднішній момент позиція репутації, вона є досить таки актуальною. Ми розуміємо, що не все зроблено, ми розуміємо, що нам необхідно ще час, але Європейський Союз, безпосередньо Європейська комісія в Брюсселі дала позитивну оцінку стосовно того, що уряд країни та Україна взагалі, вона безпосередньо бореться з корупцією на території України та в подальшому впроваджує ті інформаційні, ті політичні та адміністративні рычаги для подолання корупційної складової взагалі. Вони розуміють, вони дають собі оцінку, але ми будемо рухатися на шляху подолання корупції та вводити безпосередньо ті реформи, які допоможуть нам як країні, допоможуть нам як єдиному середовищу подолати наш такий негативний шлях, який ми пройшли безпосередньо з колишніх радянських республік.
Інвестиційна програма Європейського Союзу щодо України становить десять мільярдів євро. Вона розрахована на залучення щонайменше сорока мільярдів державних і приватних інвестицій протягом трьох років.
п'ятдесят.
Яка тут частка державних інвестицій, а який відсоток приватний і чи це вже гарантовані гроші? Україна може на них розраховувати і за яких умов, якщо так?
Єврокомісія заклала безпосередньо п'ятдесят мільярдів, якщо до уточнення. Стосовно того, що яка складова, на сьогоднішній момент дана позиція, вона ще розглядається, вона ще буде погоджуватися, і вона ще буде безпосередньо вноситися можливі корективи Єврокомісії при розгляді конкретних питань. Наразі я не можу надати точну інформаційну оцінку стосовно того, що безпосередньо, яка буде чесна інвестиційна програма, яка буде безпосередньо Європейського Союзу та об'єднання країн взагалі, але а та сума, яка на, на сьогоднішній момент озвучена, вона є орієнтовною, і я вважаю, що вона буде змінена і лише в сторону збільшення, тому що на сьогоднішній момент ті позиції, які кожного дня при прильоти, ті руйнування, котрі відбуваються, вони лише плюсують, плюсують, плюсують додаткові втрати, які необхідно буде понести в подальшому після закінчення війни та в позиції відбудови нашої держави.
Європейський комісар з, розши... комісар з питань розширення Марта Кос зазначила, що буде запроваджена нова стратегія. Ця стратегічна ініціатива спрямована на поглиблення економічних та інвестиційних зв'язків між Європейським Союзом та Україною, прискорення відновлення України та підтримку її шляхом вступу в Є С, інтеграції в єдиний ринок Є С. Яка саме новація має зараз бути впроваджена на цій бізнес-платформі?
Це дуже а, така гарна ініціатива, як я, я як фахівець галузі права можу вам сказати наступне. А, виходячи з мого досвіду, а, безпосередньо співпраця з європейського ринку дуже важлива для а, виробників України. Чому? Тому що наші всі сертифікати, наші всі провадження, наші всі інноваційні моменти, вони неможливі без того, щоб не впроваджувати та не інтегруватися в європейський ринок. Наразі це дуже така складна ситуація, тому що наш виробник, перш ніж поставити свій товар на, якщо ми говоримо про харчову промисловість, наш товар на полиці магазинів, йому необхідно пройти європейські сертифікації, які інколи проходять протягом двох-трьох років. Це дуже великий шлях, а наразі дана ініціатива, вона безпосередньо буде впроваджувати, що деякі сертифікати, котрі були погоджені на території країни, вони будуть вважатися легітимними, будуть імплементуватися безпосередньо в європейський ринок, і наші виробники зможуть витрачати від місяця до трьох для отримання сертифікатів та поставлення своєї продукції на полиці безпосередньо магазинів чи супермаркетів Європейського Союзу. Це по-перше. По-друге, єдине економічне поле – це безпосередньо обмін інформацією, це співпраця з податковими, це співпраця з митними органами, що наразі дуже-дуже ускладнює роботи. Це безпосередня співпраця з банківськими установами, тому що наразі ми ж розуміємо, що в Україні є обмеження. А на території Європейського Союзу стосовно України також застосовані деякі обмеження стосовно того, що о, безпосередньо відправка коштів, вона потребує додаткової верифікації та додаткової подання інформації до а, фінансового моніторингу для того, щоб а, Європейський банк мав повну комплектну інформацію стосовно безпосередньо отримувача на території України. На території тимчасово окупованої території України, це теж наша країна, це теж економічне а, наше спів, співтовариство, а також на території неокупованої, на території неокупованої частини України. Тому дана ініціатива, мені як фахівцю кажеться, вона ну, дуже-дуже важлива, і я вболіваю, щоб скоріше запустились механізми економічного та юридичного співтовариства, що дозволить нашим виробникам безпосередньо не бути середовищем для того, щоб забрати нашу сировину, а безпосередньо завозити та постачати на територію Європейського Союзу готову продукцію та заробляти відповідні кошти для того, щоб в подальшому впроваджувати технології, повертати на територію України та забезпечувати нашим людям достойну заробітну плату відповідно до ринку праці Європейського Союзу. Це теж дуже-дуже важливий такий економічний аргумент. Тому що наразі ми маємо можливість спостерігати те, що в Україні ціни на продукти харчування, ціни на побутову техніку, ціни на будь-які послугу або будь-який продукт, вони економічно збільшені, а рівень заробітної плати, він, на жаль, залишився на тому ж самому місці. Це дуже економічно значна така прірва, яка в подальшому буде не лише душити наш економічний прогрес, вона не буде давати взагалі людям достойно е, проживати, лише виживати е, за рахунок чого, за рахунок яких коштів, за рахунок, за, за рахунок заощаджень. Заощадження закінчується протягом двох-трьох років, а в подальшому що? Нам необхідно піднімати економічний статус безпосередньо простого заробітчанина, який працює на території України, який а, виїхав, який хоче повернутися до себе додому, хоче повернутися в свою хату, хоче заробляти на своїй країні, але він розуміє, що наразі ту економіч, та економічна прірва, яка сталася на території України, той розрив цін з розривом заробітної плати, він є катастрофічним. Це на мій особистий погляд. Ми повинні безпосередньо дати можливість в Україні заробляти людям, дати економічно розвивати, дати можливість повернутися, щоб в подальшому говорити стосовно того, що ми рівні партнери, ми рівні економічні партнери, і ми маємо економічне підґрунтя, маємо економічне забезпечення ринку праці, працювати на рівні громадян Європейського Союзу.
Я повністю вас підтримую. Сподіваємося, що е, все, що робить зараз Європейський Союз разом з Україною, це буде приносити тільки позитивні результати. Я дуже вам дякую за вашу експертну оцінку, за те, що були сьогодні з нами, і бажаю вам всього найкращого.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні в програмі ми говорили з Ольгою Драчевською, адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, бізнес-медіаторкою, засновницею та генеральною директоркою юридичної компанії «Інколанс» про роль України як нової стратегічної автономії Європи, а також про результати бізнес-саміту Європейський Союз Україна, який відбувся в квітні в Брюсселі. Ще більше новин на нашому ютуб-каналі. Переходьте за ку ар-кодом, який зараз бачите на своїх екранах. Побачимося!